Хто, можливо, планує вам ніж в спину, удар в спину, де вам варто проявити опасіння, бути обережніше, уважніше, не довірятись на всі сто. Зараз будемо на картах Таро дивитись. З вами сучасна відьма і тарологиня Hanna Yakovenko. Підписуйтесь на мої соцмережі, назва всюди та ж, або Magic Є, або Tarot FM. У мене багато соцмереж. І мене неважко всюди знайти. Давайте спочатку сигніфікатор, хто ви, в яких енергіях, тому що розклад буде на один варіант. Хто тут дивиться, щоб ви знали, що це про вас. Ну, ви і так вже засмучені, вже є смуток, вже є сумніви, вже є неприємні емоції. І от саме на емоційному рівні, емоційному плані якось показують вас не дуже щасливою людиною. Причини, звісно, тут у всіх будуть різні, вас багато, розклад загальний, але спільне тут для всіх, що не в найкращому ви емоційному стані, да, з різних причин. Якщо ви зараз навпаки в щасливому, радісному стані, то, напевно, цей розклад не про вас. Гортайте далі стрічку відео. Так, то від кого варто чекати удару в спину? Не факт, що він буде, але ймовірно, шістка мечів. Від когось, хто на відстані, з ким є дистанція, або відносини тут на відстані, або людина якось віддалилася, можна бути далекими один від одного, сидячи поряд на одному дивані, да? Треба ж це розуміти. Це чоловік, більшість все ж таки, напевно, будуть дивитися жінки, але, може, і чоловіки будуть дивитися, а це стосуватиметься друга, там, не знаю, напарника, бізнес-партнера, і так, родича і так далі. Удар від чоловіка, однозначно, як показують дно колоди лицар жезлів, да? Чоловік, в принципі, такий непередбачуваний, такий, про яких кажуть російською «сім п'ятниць на неділі». В принципі, така людина, що може здивувати, неочікувано якось розкритись. Або ця людина для вас розкриється з неочікуваної сторони, або ви всього не бачите, ви, в принципі, зараз не бачите всього, що людина собі там думає, планує, робить і збирається робити. Бо якась між вами дистанція, яка якраз і приховує від вас частину картини. І що то може бути за удар в загальних рисах, продивимось. Матеріальний, це стосуватиметься матеріального. Або ця людина обіцяла вам якусь там допомогу, підтримку, або вона вам щось винна і не збирається віддавати. І прямо, от дійсно, чому це стане ударом, бо тут сонце, оце полуденне сонце вийшло, а в цей час сонце в самому розпалі, да? Тобто про що тут карти говорять? Ну, якраз йдеться, якщо про гроші, то про великі суми, якщо про майно, то якесь, ну, таке, щось тут важливе, дійсно вагоме, вагоме, матеріальне, те, що можна потрогати руками або перевести на рахунок, підведе. Отут ніби людина підведе вас в матеріальному чомусь, чому ви на неї розраховуєте. Ну, от якось так, але все ж таки нехай відіграється максимально в конструктивному вигляді. Попереджений, значить, озброєний. Бережіть себе і свої ресурси, на тому все.